І так, привіт, сталкери, що ви там малі? Е, відкриваємо рубрику лайфхаків від сталкера Велеса. Дивіться, ми знаходимося на локації Росток. От. Е, і якщо ви не хочете тратити свої гроші на проводаря, то на цій базі є ось така от аномалія. Е, якщо ми зробимо ось так. Оп. Саме так, це була просторова аномалія, яка нас телепортує на локацію. На локацію смітник. Ну, тут пробігтися недалеко до терикону. От, і більше того вам скажу. Я тут просто зберігся, щоб вам показати. Тут буде сховок, і в ньому буде лежати креслення на підкладку проти уламків та куль на шолом Сева, ой, Сфера М двадцять. Тож, користуйтесь лайфхаком. Всім удачі, всіх обняв, припідняв, підпишіться на канал.